Коли померла дружина, і я пішов з морської піхоти, чимало хто поставив хрест на мені. Але ти дав мені роботу, був терплячим до мене. Ти, Карла, Дженні, ви моя родина.
Будь ласка, не треба.
Вибачте.
Не лізь куди не треба. Усе гаразд, бос.
Левоне, ти так круто в армії навчився.
Гей, ти нічого не бачила.
Прикрий мене, якщо знадобиться.
Поліція не має ресурсів для таких справ. Вони приймають заяву і забувають про неї.
Благаю, знайди нашу доньку. Де дівчинка? Ти коп? Це було б для тебе щастям.
Ці хлопці з вищої ліги.
Гляньте на ці м'язи. Ти не коп, справжній профі.
Саме так. Пограємось. Це не просто викрадення. Це торгівля людьми. Пам'ятаєш Ганні?
Твій сліпий товариш, який не знає, що він сліпий?
Саме так. Кілька сантиметрів лівіше і мені гаплик.
Якби схотів, було б лівіше. Я буду твоїм збройним сомельє на цей вечір. А це справжній звір М14. Забрали прямо з палацу Саддама. І я додав приціл з блютусом.
Де вона?
Є особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе.
Банди, мафія, корумповані чиновники, усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті.
Ти прийшов сюди убиваючи. Виходити доведеться так само.
Я так і думав.
І все це заради дівчиська.
Я не спинюся, доки не поверну її додому. Це за те, що ляснув жінку.
Ця жінка моя дружина.
Це за те, що ляснув дружину.
Хто ти такий? Що ти таке?
Рідлі? Що з тобою?
Я відчула, ніби він мені щось показує. Здається, нам не можна бути тут.
Леопольди віддали людям увесь цей заповідник. І вони дбають про багато речей, не тільки про фармацевтику.
Гаразд, сидітиму і посміхатимуся.
Вибачте, ми спізнилися.
Що сталося? Пішки йшли з аеропорту?
Ви саме вчасно.
Поводься так, ніби все гаразд.
У вашій автівці хтось є?
Багато видів у цій місцевості рідкісні.
Але як ви гадаєте, що це таке?
Гадаю, ми точно знаємо, що це.
Конеподібний ссавець.
З якимось виступаючим наростом.
Це сраний єдиноріг.
Недоречно мені тут стояти зараз у купальних шортах.
Від студії, що створила все завжди і водночас.
Не думаю, що нам можна це брати.
Його треба вивчити.
Хай що це таке, схоже, воно лікує рак.
Рак? Це ж найважливіше.
Можливість величі, безсмертя! Я ніколи ще не був таким живим!
Тату, послухай мене. Треба повернути малюка, бо станеться щось погане.
Їх що, двоє?
Вони вб'ють нас.
Я зроблю все, що мушу, аби захистити тебе.
То ви відступаєте, отримавши можливість.
Той ріг був вельми пружний.
Цієї весни поштрикай і дізнаєшся.
Що?
Смерть єдинорога.
За те, щоб убити снігову людину на шляху додому, га?
Скоро.
Цим королівством справедливо правив мій батько. Але королева змінила все.
Заберіть його геть!
Королево!
Ти щось сказала?
Людям потрібна доброта.
Знаєш, раніше ти не була такою норовливою. Дзеркало, скажи мені, хто найпрекрасніша на землі?
Краса твоя відома всім, та є гарніша в світі цім.
Я дивлюся на тебе і так хочу бути найпрекраснішою на землі.
Королева лиха, тікайте у ліси.
Мої батьки часто казали, що цей ліс чарівний. Аго, удома хтось є?
Почекайте!
О, це дівчина?
А хто ж я, по-вашому?
Ніхто.
Дух.
Королева тебе тут не знайде.
Вона забрала все, що ми колись мали. Треба діяти негайно. Час відродити королівство.
Стільки є бажань, але стільки ж є меж. Сподіваюся все ж, що станеться
Знайдіть Білосніжку!
і обернуся я на ту, ким мала
Це наше королівство, і ми тут, щоб повернути його.
Та невже?
позбутися.
Вибач, дорогенька. Я тебе налякала.
Привіт, дівчата.
Привіт, тату.
Як ви там?
Гарно.
Ти доїдай тост, поки він не захолов.
Не змушуй мене. Прошу, не треба. Мамо, чекай, не треба. Прошу. Слухай мене. Я туди не піду. Не піду. Стій, іди. Тату. Я житиму у минулому, теперішньому і майбутньому. Я не забуду уроків, яких вони навчають. Ліпше не казати зайвого про те місце. Тобі можуть ускладнити життя.
А тебе не беруть сумніви?
Щедрий і милосердний Господь. Довготерпеливий і многомилостивий. Щедрий і милосердний Господь. Ви не думайте, що у вас якісь клопоти. Щедрий і милосердний Господь. Щедрий і милосердний Господь. Щедрий і милосердний Господь. Якщо хочеш далі так жити, то дещо треба не помічати.